Любі мої діти, мила мамо і тату, я йду на війноньку нашу.
Добрий день, брати і сестри. Оцей автомобіль уже двадцятий, який ми придбали і віддали на З С У. Слава Ісусу Христу, що дає нам зараз змогу допомагати нашим героям, воякам. Нехай Бог їх благословить, захистить, нехай ангели будуть рядом з ними.
Нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Амінь. Вітаю, шановні!
На-на-на-на-най, най, на-на-най.
Шановні, дуже дякую вам за вашу службу. Хочу одну історію з Біблії розказати. Вона коротенька. Був такий цар, звали його Єзекія. Він дуже захворів, коли йому було тридцять дев'ять років. І Бог послав до нього пророка. І цей пророк прийшов до нього і сказав: зроби заповіт своєму дому, бо ти помреш і не виздоровієш. Але цей цар Єзекія, він не змирився з цим приговором. Він відвернувся лицем до стінки, заплакав і сказав молитву з двадцять одного слова. Просто серце відкрилось. І він отак швидко сказав двадцять одне слово. Боже, я ж тобі служив, я раді тебе жив. Не давай мені вмерти, буду ще жити. І цей пророк пішов. І тут йому Бог каже: вертайся. Той повертається назад і каже: так говорить Господь, добавляю тобі ще п'ятнадцять років життя. двадцять одне слово молитви. Це не важко. Шановні, прошу вас, моліться, моліться, про себе моліться, від серця моліться, з цигаркою в зубах моліться. Моліться, як зможете. двадцять одне слово. Воно може змінити все. Знаєте, єдине, що нам мішає молитись, це наші гріхи. Вони в кожного є, в когось більше, в когось менше. Але завжди, коли ми звертаємося до Бога, щоб Він нам їх пробачив, Він нам їх пробачає. І не за того, що ми такі хороші, а за того, що за це все вже Ісус заплатив ціну, щоб ми були прощені. Давайте підіймемось, будь ласка. Схилимо свої голови. І якщо вам не важко, то можете повторити за мною.
Ісус Христос, ми приходимо до Тебе і дуже просимо Тебе. Пробач всі наші провини. Ми відкриваємо своє серце і запрошуємо Тебе в наше серце. Зайди в серце, стань Спасителем, захисником. Благослови мене в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Боже, я молюсь за моїх братів і дуже прошу Тебе. Постав своїх ангелів біля них. Постав свій захист. Боже, благослови, щоб не одна ворожа куля, снаряд, осколок не торкнулась їх. Я приймаю це благословення і цей захист в ім'я Ісуса Христа.
Все віддам за любу неньку Україну.
Амінь. Хай Бог благословить. Всього найкращого.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину. Нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну.